Привіт! Сьогодні я вам буду показувати мої чохоли. Самий перший чохол, який я зробила, це був ось такий няшечка. Я дивилася його, я зробила його на каналі Альона Віну. Воно дуже прикольно. Ну, коротше так. Тут у нас, бачите, як годинка. Тут очки, носик, ротик. Ну так. Сзади сердечко. Прикольно. Также тут есть штучка. Но я не хотела таки сделать. Ну, короче, сделала. Потом я первый загубила мою няшечку і зробила ось такий. Цей з розочкою силіконовою. І так само, як і в першому чохлі, такий ротик і все інше. Далі. Це я зробила десь 2 дня тому. Він не дуже прикольний, але дивіться, ось. Він такий червоний, теплий. Ну, як кажуть, силіконовий. Вони пахнуть, пахнуть, пахнуть. І нічого не станеться. Ну, чуть-чуть помнить. Так, далі. Сьогодні я зробила ось такий. З квіточкою, по бокам орігамі. А ззаді ось таке. І останній чохол це ось такий. Він не дуже добрий, тому що я його робила на скору руку, коли тато відійшов. Ну, ось так. Бачите, тут є отверстие. Він не такий, як інші чохли. Бачите, тут маєте такий чехольчик. А тут спеціально для камери. З вами була Софія. Ставте лайки або дізлайки. Пока!